Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про два загадкових озерця на нашому обличчі, які завжди викликали подив та інтерес у всіх людей. А про що саме ми будемо говорити, ви дізнаєтеся, розгадавши загадку. Є на кожному обличчі два красивих озерця, обидва однакові, розділяє їх гора. Так, це очі. Очі здавна називали дзеркалом душі, вірили, що по ним можна зрозуміти характер людини та її настрій. На нашій планеті живе багато народів. Ми відрізняємося культурою, мовою та навіть розрізом очей. А зараз давайте подивимося, які ж очі у деяких інших народів нашої планети. У китайців очі вузькі та продовгуваті. У ескімосів очі теж вузькі, але трошки іншої форми. А це африканка. У них очі великі та широкі. Очі у людей відрізняються не тільки формою, а й кольором. Вони бувають карі, блакитні або зелені. Коли очі хворіють, або ми починаємо гірше бачити, або щось потрапило в око, то звертаються до лікаря, який називається окуліст. Лікар може не лише вилікувати очі, а й прописати окуляри, якщо вони потрібні. Окуляри бувають сонцезахисні, їх вдягають для того, щоб захистити очі від сонця та для поліпшення зору. Для того, щоб наші очі не хворіли, давайте повторимо кілька правил. Коли вмиваєшся вранці або перед сном, ретельно промивай повіки, це допоможе вберегти очі від запалення. Якщо очі сверблять, треба обов'язково сказати батькам. Якщо в око щось потрапило, треба обов'язково промити його водою або витягти за допомогою мокрої ваточки. Це повинен зробити хтось із дорослих. Ніколи не можна терти очі брудними руками, щоб в око не потрапили мікроби. А для того, щоб зберегти зір, треба дотримуватись декількох правил. Давайте повторимо їх. Не дивись телевізор більше ніж 1,5 години на день. Ніколи не малюй, не розглядай картинки лежачи. Коли малюєш або дивишся книжку, світло повинно падати зліва і не світити в очі. Ніколи не нахиляйся низько над книжкою або малюнком. Кожні 15-20 хвилин роби перерву, щоб очі відпочили, можеш зробити зорову гімнастику. Увечері вмикай настільну лампу. Діти, давайте ми з вами поговоримо, що ж ми бачимо вночі, коли спимо, адже очі наші закриті. Вночі, коли ми спимо, наш мозок продовжує працювати, і ми дивимося внутрішнім зором різнокольорові барвисті сни. Все, що відбувається з нами уві сні, здається нам реальністю, але після пробудження ми не завжди пам'ятаємо сни.
Часто нам сняться події, які відбувалися з нами раніше. Іноді нам сняться страшні сни, які називаються кошмарами. Щоб наші очі гарно відпочивали, треба лягати вчасно спати та не грати у рухливі ігри перед сном. Наш світ такий барвистий, різнокольоровий та різноманітний. Бережіть свої очі, адже саме вони дають вам можливість бачити всю цю красу. А наше заняття закінчилося. До нових зустрічей!